Добрий день! Рада всіх я вас вітаю! Щиро всім добра бажаю! Малята, зараз на дворі чудова пора року – зима. Коли багато снігу, то дітлахи можуть кататися на санчатах, ліпити снігову бабу. Але зима не тільки буває красивою. Для всіх тварин, а особливо для птахів, зима – це нелегка пора року. Тому що важко пташкам взимку знаходити собі їжу. Тому їм варто допомогти перезимувати. Це можна зробити за допомогою годівнички. Подивіться, якими різними вони можуть бути. А ще потрібно не забувати насипати в годівничку насіння, крихти, ягідки. Пташки будуть вам за це дуже вдячні. Малята, давайте разом вивчимо вірш, який так і називається «Годівничка». А написав його Анатолій Камінчук. Ось послухайте. Я ладнаю годівнички для горобчика і синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Малята, послухайте цей вірш ще раз та подивіться, як малюнки допомагають його запам'ятати.
Я ладнаю годівнички для горобчика, синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Малята, а тепер спробуйте самі розповісти цей вірш за малюнками. Я ладнаю годівнички для горобчика і синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Малята, дуже сподіваюсь, що цей вірш вам сподобався і ви його легко запам'ятали. А також запам'ятали те, що треба допомагати пташкам перезимувати холодну зиму. Ну що, малята, мені вже час. Бувайте!